Школа DESPRO – це школа такого прискорення, школа швидкого результату і школа обміну досвідом. Це дуже корисно.
Ми в школі маємо як сесії, коли люди зустрічаються, так і онлайн навчання. І це поєднання, воно дає можливість максимально акумулювати все, що потрібно для дуже короткого, в принципі, терміну навчання.
Цього року у нас до школи додались дві гілки: це жінки-лідери і гілка молодих фахівців органів місцевого самоврядування.
Таке навчання є дуже необхідним, тому що сьогодні про кадровий голод в об'єднаних територіальних громадах і про фаховий рівень спеціалістів не говорить тільки лінивий.
Рутинній роботі дещо забуваєш, а от якраз школа надає оці навики, концентрує дійсно увагу на тих точках, які потрібно, як кажуть, в медицині на больових точках. Концентрується, бо за своєю рутинною роботою це забувається, це втрачається. А от школа DESPRO дійсно підтвердила ще раз, що потрібно завжди навчатися.
Люди, які хочуть себе реалізувати, які мають мету до здійснення чогось серйозного і поставили перед собою високі цілі, звичайно, такі проекти їм просто необхідні. По-перше, це величезна кількість великого хорошого досвіду. Це є учасники, які залучені вся Україна, і немало важливо мати з собою колег, з якими на майбутнє ми спілкуємося, ми постійно ділимося інформацією, можливість комунікувати, можливість спілкуватися, можливість допомагати, утриматися. Це, звичайно, що дуже важливо, враховуючи те, що ми на такій потужній старті в процесі реформи децентралізації.